Всім привіт! На зв'язку BRNDK games, і сьогодні граємо гру Black Border два. <clears throat> Розпочнемо. Розширення бази, я вже тут трішечки грав, нескінченна зміна. Давайте подивимося ось це. І так, це в нас демо-версія гри про роботу на кордоні. І так, давайте подивимося, що в нас тут відбувається. Перший рівень. Є три головні невідповідності. Відповідність фото обличчя водія дорівнює фото в паспорті. Зрозуміло. Відповідність статі. Стать водія дорівнює паспорт. Термін дії. Паспорт має бути чинним. І так, давайте подивимося, що у нас тут. Наступний. Під'їжджаємо. Так, ваш паспорт. Що ми дивимось? Так, візитний примір. Каскадія. Вік п'ятдесят п'ять, чоловік. Чоловік схожий, схожий. Approve. Пішов. Молодець. Тут все наче схоже. Давай, наступний. Такі ігри зараз вірусяться в Steam на ПКшку. Там графончик, звісно, трішки поінший, ну але... Але, так, що в нас тут? Мужичок, наче схожий, сорок п'ять, жінка. Опа-на, ти що, пацанчик? На Польщу їдеш? Ні, мінус. Наступний. Так, от тут у нас сорок шість, жінка. А рік, ага, шосте чотирнадцяте дев'ятсот шістдесятого. Рік неправильний, так? шосте чотирнадцятого. А, це expect, це дійсний до. Approve. Ще дійсний. Так, фото. В смислі фото не збігається з водієм? Штраф п'ять доларів, йолки-палки. Це як так? Так, тут наче жінка шосте двадцять перше дев'ятсот шістдесятого. Ще нормально. Проходить. Є, з одного неправильно зробив, да? Фотку, щось я там не, не цей. Е, окей. Так, що в нас далі? Давайте, народ. День другий. Мінімум правильних перевірок. Одну, завершіть рівень, коли машин не залишиться, не робіть помилок. Ну, це ми спробуємо. Так, чудова робота, ви набираєтесь досвіду. Давайте, погнали, подивимося. Що в нас тут? Наступна, під'їжджай. Так, може... Опа! Відразу reject не схожий. Хопа, опа, опа, взяточка пішла. Як думаєте взяти? Ні-ні-ні-ні, відхилити. Ну, ти що?
Наступний. Хотів взятку дати. А, дві... а, а тут ще, бачите, знизу номер машини є, він, напевно, потім так, жінка, жінка, п'яте одинадцяте, дев'ятсот шістдесятого, наче все нормально, approve. Тут все добре. Це наче польська гра, але бачите, ну, поляки молодці, українську додають. Все як має бути. Так, тут що в нас мужичок підходить, чоловік, дев'ятсот п'ятдесят восьмий. А, просрочений. До побачення. Відхилити. Ми взятки не беремо. Ти що? Посадовій особі ще можна тебе засудити. Наступний. Так, жіночка схожа. Жінка. Так, ну тут все, все чітко. Єс. Пройшов рівень без жодної помилки. Є, нормально. Так, що нас чекає на третій день? День третій. Мінімум дві штучки. Так, Black Border. Ого. Стежте за правилами на планшеті, вони щодня змінюються. Наприклад, сьогодні громадянам Паксленду в'їзд заборонено. Завжди перевіряйте актуальні правила. Паксленд. Все зрозумів. Так, сьогодні Зефірон. Так, мужичок сходиться, чоловік. шістдесят другого Зефірон. Правила. Заборонено з Паксленду. Approve. Погнав, малиш. Тут же п'ять. А бачите, в мене ще долари є. Наступний. Так, Каскадія, двадцять три роки, сходиться мужичок, шістдесят другий. Все добре, пішов. Наступний. Швидше, не затримуйте чергу. <clears throat> Опа, а це підозрілий. Чоловік шістдесят. Опа, Паксленд. До побачення. Ні-ні-ні, відхилити. Ти що, ти що, ти бачила, як він помахав? Давай, наступний. Так, с-, Титанія, бам-бам, двадцять чотири роки, жінка, п'яте п'яте, дев'ятсот шістдесят, все добре. Ще декілька днів дійсний. Наступний. Ох, робота моя нелегка. Мало взятки дають. Так, Паксленд відразу rejected. Просто цікаво, що перекладено майже все, але деякі моменти все одно не перекладені. Але то, напевно, е- типу, і так має бути зрозуміло. Є, пройшов гарно. Так, що нас чекає на четвертий день?
Бум. Бум. Давайте подивимося. Так, далі буде складніше. Покращуйте базу. О, це вже прикольно. Правильна перевірка плюс п'ять доларів, неправильна мінус п'ять доларів. Е, медалі також мають випробування рівня. Добре. Давайте, які в нас сьогодні правила. Заборонено в'їзд молодше тридцяти одного і заборонено з країни Каскадія. Супер, давайте подивимося. Е, так, жіночка підходить, рік підходить. Е, а які то правила? Молодше тридцяти одного заборонено, а ця молодше. Пішла ти. Опана, і грошики капнули. Давай наступну. Хто в нас тут? Жіночка підходить, п'ятдесят. Каскадія. А в правилах Каскадія не можна. Вибачайте, такі в нас правила. Хто в нас далі? Наступний. Так, з Каскадія не можна. Опа, відхилити. Та ти що, я тут заробляю з кожного з вас. Ви що? Далі. Каскадія. Відхилити. Дивися, всі з Каскадії пруться. Відхилити. Що якщо взяти? Давайте, може, один разочок візьмемо. Треба ж знати, що тут буде. Так, Зефірон, двадцять один. Не можна. Ти дай взяточку. О, п'ятдесят. Ну давай, ладно, прийняв. Хопа, початок корупції. Візьміть перший хабарчик. Так, мене тут поки... Ага. Рівень п'ятий. Щось мене вибило. Наступне, які в нас сьогодні правила? Старше п'ятдесят сім і Делторія. Так, старше п'ятдесят сім. Титанія, вік, мужичок сходиться, шістдесят перший. Все, наче правильно. Бемць. Так, хто у нас наступний? Наступний. Ого, тут вже вісім штук. Давайте поглянемо. Мужичок, наче схожий. Шосте, сьоме, ще дійсне. Жінка. Опана, попався. До тюрячки пішов. Ба-ба-ба. Відхилити. сорок дуже мало, ти що, чувачок. За такі. За це дуже мало. Далі в нас хто? п'ятдесят, жінка, п'ятдесят восьмий. До побачення. Просрочений.
О, щось там з Пакслендом дали ачівку. Жіночка сходить, п'яте, тринадцяте ще підходить, сорок два, Делерторія, а в нас хто? Опа, заборонено. Делерторія заборонено, майже пропустив. Ні-ні-ні, відхилити, дуже мало даєш. п'ятдесят, від п'ятдесяти, моя такса від п'ятдесяти. Знайте всі. Від п'ятдесяти доларів пропускаю. Так, мужичок підходить, шістдесят перший підходить, чоловік, двадцять чотири, Делерторія. Опа, rejected. От ти й попався. Скільки? п'ятдесят. Прийняти. Попередження. А я ж... А, чекай. А, це типа, якщо я правила, то порушую, то все одно, навіть якщо я взяв. Зрозумів. От блін. Так. Каскадія, жінка, жінка сходиться, п'яте двадцять третє, все наче сходиться. Це такий зараз поки аркадний режим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Так, мужичок схожий, схожий. сорок два Паксленд. А в нас Делторія. Окей. Пішов. Це е, поки сюжетки тут немає, тут тільки зараз пункт пропуску. І зараз ще швиденько подивимося, ось цю місію зараз закінчимо і подивимося ще інший режим. Е, так, двадцять п'ять, Титанія, опа, чоловіка, ти ж жінка. Бо-бо-бо, бо-бо-бо, п'ятдесят. Ні, п'ятдесят це наша такса. п'ятдесят. Фото не збігається, але мене типу штрафують, але я все одно ж заробляю, да, походу? Так, давайте тепер ще повернемося. У, подивіться. А тут ще можна покращення бази. Е, зрубати дерева, очистити зава... О, генератор, нічого собі. За сотанчик. А як мені його купити? Так, опа, дивіться, апгрейдиться база. А що мені генератор? Що він дає, цей генератор? Нагорода за завдання. Дзарах. Ага, ви тільки погляньте, генератор поставив собі. Давайте щось таке, щось проапгрейдимо. Не знаю, що воно робить, для чого. Опана. Щось ми тут почистили. Ще, да, переклад трішечки. Трішечки у нас хромає. Е, давайте ще ось це. Щось ми тут почистимо. А що воно нам дає, цікаво? Ну, дають мені нагороди за це.
Деревка. Треба ще колючу сітку і рови нарити, ми знаємо. Тут одних сусідів. Е, так, ну це ми все зробили, да? Так, це ми зробили. А це в нас що таке? Це недоступний. Добре, поки це недоступно. Ну і що нам це дало? Опа, давайте ще до сьомого левела дійдемо, що там у нас таке відбувається. Так, відразу правила. Молодше двадцяти дев'яти і Зефірон. Добре. Е, жінка, жінка, шістдесят другий, все нормально. Проходь. Заапрувано. Далі. Так, жінка сходиться. п'ятдесят сім, шістдесят один, а, Зефірон і молодше двадцяти дев'яти. Е, все сходиться. Поки нормально, поки нормально, вже двоє нормальних. А далі цікаво, будуть якісь обшуки чи щось таке. Зараз сьомий level подивимося, там якась машинка намальована. Так, мужичок сходиться, шістдесят другий. Чоловік Зефірон. Зефірон ми не пропускаємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, відхилити, дуже мало ти даєш. Такса від п'ятдесяти, але це поки що. О, а що це за якась димка полетіла? Наступний. Так, Паксленд можна, жінка п'ятдесят п'ять, п'ята двадцять третя шістдесятого. Так, сходиться, а нам е, молодше двадцяти дев'яти заборонено. Так, все нормально, тут проходить. Жінка стара, п'ятдесят п'ять років, вже скоро на пенсію буде йти. Давайте, наступний. Не затягуємо, не затягуємо. Одні якісь бусики їдуть. Так, двадцять дев'ять, не молодше. двадцять дев'ять це не молодше. Жінка, шістдесят перший. Так, сходиться, сходиться, апруваємо. Єс, наступний, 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 пішов. Так, мужичок підходить, п'ятдесят восьмий, ні. Ти бачив свої документи? Іди обнови. Скільки? тридцять. Ти що тридцять, чувак? А за такими грошима. За таке навіть не купиш собі новий паспорт, не то, що приїхати через... Жіночка підходить, шосте двадцяте підходить, тридцять один, Зефірон не підходить. Сьогодні на вас бан, леді. Так, мужичок. Мужичок вже не підходить. До побачення. Ні-ні-ні. Відхилити. Мало, мало. Є, пройшов всіх. І давайте ми подивимося останній рівень. І так, що в нас тут за сьомий? Що це таке? Мінімум правильних перевірок п'ять.
Так, не робити помилок. Це ми зробимо. Це ми... Кожна фура має накладну. О, е, звірте реальний номер зі значенням у накладній. О, дивіться, вже тут і номера вже треба, вже все треба. Наступний. О, дивіться, дивіться, вже й номер треба. Чекайте, давайте спочатку правила. Молодше вісімнадцяти заборонено і титанія. Накладна. сорок вісім, п'ятдесят п'ять, сімдесят вісім Q. Все добре. О, бачите, тут ще є цей. А, вага, що везуть. Це ще поки ми не перевіряємо. По паспорту там все підходить. Пика підходить, шосте десяте підходить, чоловік підходить, двадцять п'ять підходить. Е, мені титанію не можна, так? Титанія. Все, молодець, мужик, давай, в тебе все нормально, проходь. Гарної дороги. Наступний. дванадцять машин, нічого собі. Так, давайте тут. Підходить, п'яте тридцяте підходить, жінка підходить, дев'ятнадцять років підходить. Титанія. До побачення. Навіть на... М-м-м, ладно, відхилю, шуруй. Приїжджайте з гарними документами. Так, мужичок підходить, рік підходить, чоловік підходить, вісімнадцять, Каскадія. Накладну показуємо. Так, накладна підходить. Що у нас? Огірки, цукор, квасоля. Добре. Каскадія, апрув. Гарної дороги, не порушуйте. Наступний. Такс. Підходить, підходить жінка. В тюрму його. Швидко, швидко. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сьогодні я злий. Сьогодні з жінкою посварився, їсти з собою на роботу не дала. Тому, так, жінка є. Е, опа, а у вас завтра леді. А, не завтра, через місяць, рівно через місяць. Жінка двадцять один, Зефірон. Добре, що у нас по накладній? сімсот сорок два, п'ятсот вісімдесят два В. Хорошо. Гарної, щасливої дороги. Наступний. І так, чоловічок підходить, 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 підходить. Каскадія, а нам хто? Титанія. Накладну шість шість п'ять п'ять два ай. Так, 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 нафту везе, нічого собі. Давай, мужичок, проїжджай. Не затримуємо. Жінці привіт.
Так, морда підходить, це підходить сімнадцять, а нам вісімнадцять. М- мужик, хто тобі дозволив на машині взагалі кататися? сімнадцять років. Відхилити. Виглядаєш на сорок два, звісно. Але давай. Шуруй в поліцію. А ми можемо тут? Ні. А, дивись, можна подивитися. У, прикольно. О, так погляньте. Тут можна... О, так тут потім трафік, напевно, буде нормальний. Прикольно. Так, хто в нас тут? двадцять один. Так, підходить, підходить. Попики підходить. Паксленд підходить. Накладна підходить. Просто молочко везеш, так? Ну, давай, шуруй. Молочко, хай буде молочко. Наступний. Так, ще чотири автомобільчика. Так, по морді підходиш. П'яте, десяте підходиш. Чоловік Титанія. Ні. Заборона на в'їзд. Відхилено. Давай, ще три штуки, я вже йду додому миритися з дружиною. Так, жінка двадцять три, шість дванадцять, Паксленд підходиш. Е, накладну мені показують. Дв... О, накладна то не сходиться. А що ти по накладній маєш вести? А що в тебе там насправді? Непонятно. Ні-ні-ні, тридцять, ти що? Накладна зовсім не сходиться. Ще якби щось там було. Я не знаю, що. Наступний, давайте, ще двоє. Мені вже треба до дружини. Миритися, букет, а може взяточку взяти і дружині купити букетик, а? Е, так, нормально, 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 все. Е, що ти сховалася? Е, завершіть рівень, коли машин не залишиться. А я не поняв. А, тут якийсь час був чи що? Так, е, тоді, тоді що? На цьому поки закінчимо. Головне меню, давайте вийдемо. Вийти з рівня. Е, подивимося, що там ще на за... Це, вийти, якось задом наперед. Вибір персонажа ще немає. Грати, нескінченна зміна, нескінченний потік машин, залишайтесь уважним. Ага, все, місій ще немає. Тоді з вами був Бурундук, це була гра Black Border два на смартфони. Ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково пишіть свій коментар. Пока-пока!